Маємо трагічну звістку з фронту. В бою з російськими окупантами загинув житель села Чевель Старовижівської громади Сергій Сливка. Відомо, що волинянин став на захист України з перших днів повномасштабної війни. У Сергія Сливки лишились дружина, діти та батьки. Про дату і час прощання з воїном обіцяють повідомити згодом. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Ківерцівську громаду на щиті навіки повернувся захисник України солдат Вадим Ніколайчук. Траурний кортеж прибув у вівторок 10 червня. Волинянин народився в 1983 році. Був призваний на військову службу до лав Збройних сил України за мобілізацією. Загинув Вадим Ніколайчук 4 червня під час виконання бойового завдання поблизу Покровська Донецької області. Поховають героя на Алеї Слави. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. У понеділок, 9 червня, відбувся обмін полоненими. Україна повернула поранених та важко поранених, а також молодших 25 років захисників. З неволі повернувся волинянин Денис Пшава. Йому 24 роки, родом із села Красностав Оваднівської громади. Серед звільнених представники військово-морських сил, сухопутних військ, сил ТРО, повітряних сил, десантно-штурмових військ, прикордонної служби, Нацгвардії та Державної спеціальної служби транспорту.
У нас для вас є чудова звістка. Зараз, хвилиночку.
Алло.
Прикордонна служба!
Да, я дома.
Вже вдома, вже в Україні.
Усі визволені представники рядового та сержантського складу. Омбудсман з прав людини Дмитро Лубінець сказав, що переважна більшість воїнів перебувала в неволі з 2022 року.
Мама, мама, я на Україні! Ура! Ура! Все, скоро!
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими стверджує, що є серед звільнених й оборонці Маріуполя, які провели в неволі більше 3 років. Відомо, що це лише перша частина масштабного обміну. Він нібито має тривати кілька днів. З міркувань безпеки операції остаточні цифри звільнених будуть оприлюднені після завершення обмінного процесу.
У Луцьку понад 400 знищених і пошкоджених осель після удару 6 червня. У постраждалих будинках мешкали понад 1000 людей, понад 2500 вибитих вікон, 11 і 100 метрів квадратних знищеної покрівлі, пошкоджені фасади та двері. Відселили мешканців з багатоповерхівки на Озерецькій та трьох двоповерхівок на Стрілецькій. Експерти з'ясовують, чи підлягають вони відновленню. Також постраждало майно багатьох підприємств та підприємців, окремі комунальні та державні установи. На позачерговій сесії міськради 11 червня планують виділити 30 мільйонів гривень для компенсації та ремонтів. У разі потреби, запевнив міський голова Ігор Поліщук, фінансування збільшать. Нагадаємо, 6 червня росіяни вдарили по Луцьку безпілотниками та ракетами. Сталося влучання у багатоквартирний житловий будинок, який зазнав часткових руйнувань. Внаслідок атаки постраждали 30 людей. Для розбору завалів на допомогу залучали рятувальників з Рівненщини. Після обстрілу молода пара, що мешкала на восьмому поверсі, вважалася зниклою безвісти. Їхня квартира, спальня, все перекриття обвалилися в підвал будинку. Тіло хлопця знайшли 6 червня. Загиблу дівчину чекали лише на світанку 7 червня. Зник чоловік із села Широке на Волині, 50-річний Григорій Кушніров. 19 травня вийшов з дому і не повернувся. Прикмети: зріст 160 сантиметрів, середньої статури, темно-русе волосся. Може мати ознаки психічних розладів і зловживати алкоголем. Був одягнений у сині джинси, сірий светр, чорні резинові капці. Якщо ви бачили його або знаєте щось про його місце знаходження, телефонуйте за номером 097 438 88 44 або 102. У Луцьку на вулиці Огієнка зіткнулися три автівки. Травмувалася 19-річна дівчина. На місці ДТП працювали правоохоронці та медики. Як розповіли волинським новинам, у швидкій в постраждалої діагностували струс головного мозку та забої. Її доправили у медичний заклад для огляду. У Шацьку в аварії постраждала школярка. 30-річний лучанин за кермом Mercedes-Benz Sprinter наїхав на 12-річну місцеву жительку, яка їхала електровелосипедом у попутному напрямку. Внаслідок ДТП дівчина отримала тілесні ушкодження, її забрали в лікарню. Водій машини, повідомили в поліції, за кермом був тверезий.
У Луцьку зловили п'яного водія. Близько 2-ї години ночі на проспекті Відродження інспектори зупинили автомобіль «Шкода». Під час спілкування поліцейські помітили у 24-річного чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння. Керманич погодився пройти огляд на місці з використанням приладу «Драгер». Результат – 1,59 проміле. Крім того, під час перевірки патрульні виявили, що водій позбавлений права керування транспортними засобами строком на 5 років.
Мене звати Людмила. Позивний був якийсь час Фреймут, але він не прижився. Я служу в сотій бригаді вже третій рік на посаді начальник господарчого відділення, ну це їдальня. І зі мною служить третій рік уже Гріджо. В перші дні війни кожен з нас думав, як допомогти армії, і не кожен знав, як це зробити. Але так сталося, що в мене сестра і швагро, вони військові, вони жили в Маріуполі і привезли мені дітей. І я з ними втікала за кордон. Я знову не можу про це говорити спокійно. Ну, але пізніше стало трошки тихіше, і ми повернулися. І чоловік сестри сказав, що якось сказав, він вже був в сотій бригаді, що немає кухарів. У мене жодної військової освіти немає. Ну, я погодилась якось, я перед війною була співвласницею кафе, і може я справлюся. І так вийшло. Після того, як ми приїхали з Італії, цей котик прибився до мене до будинку. <laughs> Не знали, як його назвати. І придумали, що він сірий, племінники були в гостях і сказали, що давайте назвемо Гріджо, по-італійськи це буде сірий. Ну, бо ми в Італії були за кордоном, якби ті враження італійські. Так він лишився Гріджо. І я пішла в армію, не було з ким лишити вдома його. Ну, якби є родичі, знайомі, кота тримати в хаті, це треба його любити. Грі, <laughs> ти негодник. <laughs> Прийшла я в ТЦК і сказала, що я йду в армію, можу піти в армію, якби, але в мене кіт вдома, то я з котом. Ну і так посміялися, <laughs> сприйняли за жарт, але воно так і було. <laughs> Пізніше, ну куди ж його лиш? Вот. І так він зі мною вже, спочатку ми були на Волині, а потім вже другу ротацію ми з ним на Сході. Так само служить, їздить зі мною на службу, ввечері додому зараз. Так ми з ним служимо, він мені допомагає морально, його всі побратими люблять. Як він на роботу не їде, то питають, чи є Гріджо на службі сьогодні, чи немає. От. Ну, він став якби Більш спокійніше, може, такий. Він був тоді ще молодший котик такий. А зараз так. Видно, що прослужив. <laughs> Чи щасливий Гріджо? Ну, я думаю, що так. Принаймні його життя не є таким скучним і без якихось подій. І переїзди, і нові люди, і любов всіх побратимів, і моя, звичайно. Я думаю, як коту йому повезло, а мені з ним. Да, Грічіт? Впевненості в нашій перемозі мені додає знання людей, з якими я працюю. Я бачу, наскільки вони сильні, мужні, розумні. І, ну, реально є такі потужні люди. Ну, якби наше братерство, наша єдність. Ну, це якби дає нам віру в те, що перемога буде за нами. Перемогу відсвяткуємо з Гріджо.